Нісан Ліф. Ось така вже оновлена навігація, яка йде з середини 19 року, бо є в 18-й, початок 19 року, коли такий менший екранчик іде, тут є така резинка, там пише SD-карта, та навігація зовсім інша. Хочу поговорити зараз саме про цю, розказати про її фішки. Найголовніше, що в ній є, це те, що вона має українську мову, і це дуже приємно, класно. По-друге, тут якість екрана краща, ніж в тому. Плюс він реагує швидше на все. Друга фішка та, що є він зарядні станції, вона бачить, які нажимаєте, ось вона вам зразу можете по карті не шукати в телефоні, а ось магнітофон бачить, де знаходяться швидкі станції зарядки. Так само, що прикольно в неї є, це оновлення. Вона оновлюється по Wi-Fi, включаєте роздачу або з телефоном, або, наприклад, ви біля будинку стоїте, у вас роутер тягне, ви собі під'єднались до Wi-Fi, можете оновити програмне забезпечення, також викачати, оновити останні карти. І ще одна найсама найголовніша, як на мене, фішка, це те, що у Nissan, не всі знають, є додаток до телефону. Nissan Connect ось він називається. Качаєте з App Store чи з Android, з Play Market для андроїдів додаток на телефон, називається Nissan Connect. Підключаєте телефон, конектитесь, вказуєте VIN-код, все воно працює. Я вже неодноразово собі підключав, дуже класна тема. Зимою, наприклад, ви можете віддалено машину включити кліму, прогріть, вікна розтали, ви вже приходите, тепла машина, дуже зручно. Влітку так само кондиціонером охолодити машину. Також додаток показує на карті, де машина онлайн знаходиться, відсоток заряду батареї, ще там різні фішки, можна світло включити, посигналити. Ось таке.